Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психолог-психотерапевт. Говоримо сьогодні про страх ядерної війни. Так? Так, через те, що ця тема дуже постійно вже як підіймається, де тільки вона не підіймається, звісно. І нам потрібно щось із цим страхом своїм робити, тому що він просто паралізує, він забирає купу енергії, яку ми не можемо витратити на щось інше, на щось продуктивне, і взагалі воно, цей страх, він заважає жити. Але так як це не те, що ми можемо як на це вплинути і так далі, то е, давайте подивимося, як можна із цим працювати перше. Е, Страх не терпить деталізації. Отже, для того, щоб зменшити свій рівень страху, нам треба деталізувати всі наслідки і весь процес е, уявного нашого помирання у випадку ядерної війни. Скажімо, якщо це буде якийсь тактичний удар стосовно по якомусь населеному пункту чи регіону, скажімо, уявіть, що це буде за регіон, чи ви там знаходитеся, чи ви там не знаходитеся. Керувати тут ви можете тим, що якщо ви відчуваєте, що ви під загрозою, ви можете relocate зробити, так, переїхати туди, там, де ви будете більше себе відчувати в безпеці. Але більш поширена як теорія, вона звучить так, що тактичні, тактичні, коротше, це призведе просто до винищення світу, тому що один лупне, Росія ніби лупне першою, Штати лупнуть їй у відповідь, хтось іще комусь лупне, і, коротше, всі будуть всіх лупать, і так просто людство все себе знищить. Ось так, ніби все буде до наростання, до колапсу такого призведе. Знаєте, схожа атмосфера була у дві тисячі дванадцятому році, коли була дуже велика істерія стосовно можливого кінця світу, якщо ви пам'ятаєте. Тобто це щось велике, що стосується всіх, і ніхто на це не може вплинути. Зі звичайних людей ніхто на це не може вплинути, так? І це жахливо, тому що я просто маю зробити щось зі своєю емоцією, причину я прибрати не можу. Отже, нам потрібно уявити, якщо це буде просто винищення людства, то уявити, як я помру. Конкретно я, мене розірве на шматки, у мене будуть якісь опіки, я буду помирати повільно, чи я помру раптово. Це потрібно дізнатись, почитати, як це все відбувається, як це відбувалося у місцях, де були уже ці, ці ядерні удари, де були нанесені в Хіросімі, так?
Де ще? Десь іще. Тобто вам треба не боятися цієї теми, навпаки, про неї читати, щоб розуміти, ага, зі мною може бути оце, може бути оце. Важливо, що ви маєте знати, коли ви помрете, ви про це не дізнаєтесь. Тобто ви жили, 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 і потім все бабах, умовно. Тобто ви не дізнаєтесь ніколи про те, що ви померли, тому що у вас не буде тоді самосвідомості, ви просто зникнете. Вибачте, спойлер для тих, хто релігійний, так? Можете перейти на інший канал, там, де вам будуть розповідати про рай, реінкарнацію і так далі. Тут такого не розповідають. От. Тому, перше, ми деталізуємо, як ми помремо. Це ми, до речі, робили недавно на групі із прийняття страху смерті. Так, ми дві години працювали, і найкраще це деталізація, як я помру, як помруть мої близькі і так далі. І що, що важливо, я про це не дізнаюсь, тому що я просто зникну в якийсь момент. Як холодильник хтось вимкне із розетки, так само я вимкнусь. Мене просто не буде. Далі, від усвідомлення кінцевості свого життя з'являється бажання жити і бажання не прокрастинувати це життя, бо найбільше смерті бояться ті, хто прокрастинують своє життя. Оцей одяг я вдягну на оцей особливий випадок, оце я з'їм, там ми їздили в Естонію з чоловіком і купили там бабусі з дідусем, боже мій, популярний делікатес місцевий, це м'ясо, консерва м'ясо ведмедя. Ми привезли, і бабуся, дідусь, вони не їли це, тому що це на якесь особливе свято. І от там десь півроку пройшло, як вони з'їли ту консерву. Хоча їм, ну, не по тридцять років, вони померти можуть будь-який день. Але оце прокрастинація життя, це потім я вдягну, це потім я зроблю, це потім я вирішу, це потім я полагоджу, це потім я от порадію, потім я от розлучуся, чи потім я навпаки буду зустрічатися. І так далі. Ця прокрастинація, вона спричиняє страх, що як я помру, у мене ще стільки всього не прожитого, не зробленого. Бо людина, яка живе своє життя щодня повністю так, як вона хоче, не має значення, коли вона помре особисто. Чи в тридцять років, чи в дев'яносто років. Тому що, що тоді вона буде робити все, що вона хоче, і не буде там списку речей, які ще треба прожити. Ні, в принципі, вона їх <laughs> проживає постійно, і цей список він не накопичується. Ось, тому перше, що треба робити, це прийняти, що я можу померти, так, можу. Я помру, просто я не знаю коли. Друге, як я помру. Третє, не прокрастинувати своє життя, а нарешті почати його жити. Так як я вже сказала, одяг, носіть його, косметика, носіть її, їжа, їжте. Хочете з кимось зустрітися, не відтягуйте, зустрічайтеся. Хочете з кимось припинити спілкуватись, не відтягуйте, припиняйте.
І так далі. І так само, що я буду продовжувати робити, ядерна війна, кінець світу, ен ел о, не знаю, помру я в дев'яносто років, це взагалі не має значення для мене. Я буду все одно сортувати сміття, коли б я не померла. Я все одно буду пити вітаміни, я все одно буду працювати з психотерапевтом, я все одно буду ходити на танці, я все одно буду, не знаю, податки платити. Я все одно буду працювати, знімати відео, хоч мені скажуть, що Люба, в тебе, не знаю, там онкологія, тобі лишилось жити рік, <laughs> я все одно продовжу робити все те, що я роблю зараз. А такий жах мене може вхопити, як рік, тільки тоді, коли я відкладала своє життя колись на потім. Тому е, я б рекомендувала вже як використати цей прецедент, цю е, ядерну загрозу як екзистенційний момент для себе, для того, щоб оцінити, а як я живу своє життя і чи не час у ньому щось виправити і жити так, як би мені дійсно хотілося, тому що ми не знаємо. Я вам колись розповідала у відео, що у дві тисячі дванадцятому році мій друг дуже-дуже боявся кінця світу. Настільки, що він там був за п'ять хвилин до того, щоб робити собі цю шапочку з фольги і будинок фольгою обклеювати і так далі. Він за півроку до того помер від онкології. Тому ви можете по-любому е- як уявити собі ситуацію, що є людина, яка боїться ядерної загрози, а її просто змія вкусить задовго до того, і вона від цього помре. Хтось помре від якоїсь хвороби, хтось помре від, не знаю, від того, що в аварію потрапить. Так, аварії щодня стаються. Тому не відкладайте своє життя, є ядерна загроза, немає ядерної загрози. Коли б ви не жили, скільки б ви точніше не жили, дуже важливо жити. Тому від розуміння, що мій час колись закінчиться, це не безлімітний у мене тут абонемент на життя. Мій час закінчиться, я роблю все, що я можу, з тим, що маю там, де я є. І е, як наслідок, ваша тривога і ваш страх має змінитись, тому що вона ні на що все одно не впливає. Це не конструктивна якась емоція, яка в чомусь допоможе, це просто забирає сили. Тому, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то чудово. Якщо недостатньо, чекаю вас на своїх консультаціях. Не хочете до мене, йдіть до іншого психолога. Але психологічна підтримка як полегшує життя взагалі і покращує його якість. Ось так. До зустрічі!